Взявши участь у фестивалі «Зоофест», я ставила за мету показати умови життя тварин, переважно собак. Цю роботу я проводила разом зі своїми друзями, вони також є вихованцями мого гуртка. Ми бачили задоволених собак. Дбайливі господарі облаштовують для них затишний прихисток, годують теплою і якісною їжею, при цьому слідкують за чистотою в буді і вольєрі та регулярно миють посуд, з якого їсть тварина. Випускають їх погуляти в садибі або гуляють з ними, тримаючи тваринку на повідку. Іноді беруть їх з собою, коли йдуть по справах. Здебільшого ці собаки – сторожі. Я знаю щасливих і радісних собак, і їх не менш щасливих господарів. Це породисті тварини. Вони мають паспорти і певний статус в домі. Живуть вони разом з господарем в квартирі чи в особняку. Ці собаки відпочивають на дивані поруч зі своїм господарем і так його люблять, що гризуть його капці. І господар не гнівається на свого друга. Їх навчають і радіють успіхами свого учня. Цих собак називають друзями і навіть членами родини. Ці собаки разом зі своїми господарями навіть співають від радості. Вони народжують щасливих цуценят, а господар ними теж опікується. Проте свою розповідь хочу зосередитися на інших тваринках. Вони знаходяться в біді. Це безхатьки, які втратили господаря. Тваринки, які безхатьками народилися. Вони сумні. По природі це домашні тварини. В силу вродженого інстинкту домашні тварини повинні жити біля людини, годуватися людиною, відчувати турботу і спілкуватися з людьми. Але в силу випадкових обставин, стихій чи війн та, що найгірше, недбалості і безвідповідальності людей, ці тваринки попали в чорну біду. Їх прихисток якісь розвалини, кам'яні щілини та буреломи. Немає їжі, вода у брудних калюжах. Ці тваринки чекають і готові полюбити особливих людей з чистими, добрими та співчутливими серцями. Це волонтери. Вони за свій кошт купують продукти, готують їжу вдома і у тяжких відрах несуть їжу немалі відстані, щоб покормити нещасних безхатьків.
Немає часу і можливості ні в цих людей, ні в тварин поспілкуватися і порадіти зустрічі. Лише поїсти. Адже голод болючий і виснажливий. Їх радість швидко минає, а волонтерів гнітить почуття сорому за людський рід, біль за тварин та усвідомлення, що в цілому люди не виконують свою місію бути чуйними і господарними по відношенню до таких тварин. Сум сумують і собаки, і ми. Надією сповняється серце собаки, коли знаходиться той, що щиро бажає замінити тварині втраченого господаря. І повертається радість. Дякую за увагу. До нових зустрічей!